Вітаю вас, мої любі учні! Сьогодні ми з вами розберемо деякі особливі випадки в розв'язуванні квадратної нерівності. В описі до цього уроку я дам посилання на попередній урок, в якому ми розбирали загальний алгоритм розв'язування квадратної нерівності методом параболи. До, до речі, якщо ви маєте мою авторську розробку картки за весь курс шкільної математики, то сьогодні нам знадобляться картка квадратна нерівність і квадратне рівняння, тому що при розв'язуванні квадратної нерівності одним із кроком буде розв'язування квадратного рівняння. То давайте розглянемо особливі випадки. Будемо це робити одразу на прикладах. Будь ласка, підготуйтеся і розв'язуємо разом зі мною. Розв'язати нерівність чотири ікс в квадраті мінус двадцять ікс додати двадцять п'ять менше за нуль. Знайомий нам вже метод параболи каже, що першим кроком нам потрібно знайти нулі функції, тобто точки перетину параболи y дорівнює чотири ікс в квадраті мінус двадцять ікс плюс двадцять п'ять з віссю ОХ. Для цього ми будемо розв'язувати квадратне рівняння, тобто ми просто переписуємо з вами ліву частину нашої нерівності і пишемо дорівнює нуля. Маємо квадратне рівняння, тобто виписуємо коефіцієнти а дорівнює чотирьом, b мінус двадцяти, c дорівнює двадцяти п'яти. Використаємо універсальний спосіб для розв'язування цього рівняння. Для цього знайдемо дискримінант. Він буде дорівнювати b в квадраті, тобто чотири в квадраті, мінус чотири помножити на а, тобто чотири помножити на чотири, і помножити на c, тобто на двадцять п'ять. Мінус двадцять в квадраті маємо чотириста, чотири помножити на двадцять п'ять буде сто, і ще помножити на чотири також чотириста, тобто дискримінант дорівнює нулю. За формулою кореня квадратного рівняння знаходимо перший корінь. Для цього підставляємо в нашу формулу мінус b, це буде просто двадцять, корінь із дискримінанта, тобто корінь із нуля, два а, тобто два помножити на чотири. Отже, корінь із нуля це буде нуль, двадцять і чотири ми скоротимо на чотири, отримаємо п'ять других або двадцять п'ять. Зрозуміло, що коли ми замінимо плюс на мінус, от в цьому випадку, так, корінь від цього ніяким чином не зміниться, бо додаш нуль або відня, віднімеш його, все одно буде те ж саме. Тобто, в чому полягає зараз особливість цієї ситуації? В тому, що корінь фактично повторюється, тобто він один.
Але ми все одно йдемо з вами за нашим алгоритмом. Ми визначаємо напрямок гілок нашої параболи. В нашому випадку число а – це число чотири, ось воно, стоїть перед іксом в квадраті. Тобто гілки параболи будуть дивитися вгору. І наступним кроком ми з вами побудуємо схематичну параболу. Але дивіться, будь ласка, в даному випадку дискримінант дорівнює нулю, то і корені однакові, тобто ми будемо мати ось цей випадок. Ми будуємо з вами параболу, яка тільки дотикається до вісі іксів, і це відбувається в точці два з половиною. Тобто от цей корінь ми з вами тут будуємо. В нашому випадку знак самої нерівності є строгим, це означає, що саме число два з половиною, воно не є розв'язком цієї нерівності. Ми його так викалюємо, начебто порожнім колом позначаємо. Четвертим кроком нам потрібно визначити проміжок, що є рішенням. В нашому випадку знак нерівності, ми тільки що з вами сказали, менше за нуль, тобто нас цікавить частина параболи, що розташована нижче від вісі О Х. Але нижче від вісі О Х немає жодної точки на цій параболі. Отже, ми пишемо, що нерівність не має коренів, тобто х належить порожній множині. Розглянемо наступну нерівність. Х в квадраті мінус вісім ікс плюс шістнадцять менше або дорівнює нуля. Було б дуже гарно, якщо б ви тут помітили іще формулу скороченого множення. Але це зовсім інша тема, тому ми поки що будемо працювати просто за загальним алгоритмом. Маємо квадратну нерівність. Використовуємо метод параболи. Тобто, в першу чергу знаходимо точки перетину параболу y дорівнює х в квадраті мінус вісім ікс плюс шістнадцять з віссю О Х. Для цього розв'язуємо квадратне рівняння х в квадраті мінус вісім ікс плюс шістнадцять дорівнює нулю. Виписуємо коефіцієнти і можемо помітити, що в даному випадку рівняння зведене, тобто коефіцієнт b – це не тільки b, це іще і p, тобто, користуючись нашим конспектом, ми бачимо квадратне рівняння зведене можна розв'язувати за теоремою Вієта. Тобто p зараз дорівнює мінус восьми, q – це шістнадцять. Це оці коефіцієнти, які стоять перед х, це у нас відповідно коефіцієнт p, так, ось він. І, відповідно, шістнадцять – це коефіцієнт q із нашого зведеного рівняння. Тому за теоремою Вієта сума коренів цього рівняння буде дорівнювати коефіцієнту p, взятому з протилежним знаком, тобто просто вісім, мінус p означає взяти з протилежним знаком. І добуток дорівнюватиме шістнадцяти.
Ну, не важко здогадатися, так, що це буде число чотири. чотири плюс чотири буде вісім, чотири помножити на чотири буде шістнадцять. Тобто, бачите, ми маємо знову з вами ситуацію, в якій маємо фактично один корінь, два однакових рівних коренів. Але все одно йдемо далі за нашим алгоритмом. А дорівнює одиниці, тобто вітки напрямлені вгору. Ми будемо будувати з вами параболу вітками вгору, але подивіться, в чому різниця? Нерівність не строга, знак дорівнює є. Значить, будуючи тепер аналогічний малюночок, ми позначаємо корінь чотири замальованим кружечком, бачите? Тобто саме число чотири буде розв'язком цієї нерівності. Четвертим кроком визначаємо парабола, наша парабола повинна бути розташована нижче вісі О Х. У нас немає таких точок, що нижче вісі О Х, але є знак дорівнює, тобто нас влаштовує ті точки, що лежать на вісі х, тобто там, де функція дорівнює нулю. Тобто ми запишемо, що х належить множині, яка складається з одного числа, тобто дорівнює чотирьом. Х дорівнює чотирьом – це корінь е, нашої нерівності, є розв'язком нашої нерівності. Наступний приклад. Розв'яжемо нерівність мінус х в квадраті плюс десять х мінус двадцять п'ять більше або дорівнює нуля. Знову ж таки використовуємо той самий метод. Записуємо рівняння. Пропоную вам помножити всі коефіцієнти, тобто і ліву, і праву частину рівняння на мінус один, тобто поміняти знаки. І тоді ми будемо мати зведене квадратне рівняння з коефіцієнтами один, мінус десять і двадцять п'ять. Аналогічно розв'яжемо його за теоремою Вієта. Сума коренів буде дорівнювати десяти, а добуток двадцяти п'яти. Якщо ви помітили тут в даному випадку формулу скороченого множення, це дуже гарно. Ви тоді одразу побачите, що корені дорівнюють тільки п'ятірки, тобто п'ять – єдиний корінь або два однакових корені. Так? Тобто корені у нас однакові. Ми, ми з вами, відповідно, далі визначаємо напрямок гілок е, в нерівності а дорівнює мінус одному, отже, гілки напрямлені вниз. Нерівність має знак дорівнює, тобто точка, в якій парабола дотикається вісі іксів, буде позначена замальованим колом, так, зафарбованим.
І отже, тепер ми визначаємо проміжок, що є рішенням. В нашому випадку в нерівності знак більше або дорівнює нуля, тобто нас зараз влаштовує частина параболи, розташована вище, вище вісі О Х, але немає жодної точки вище вісі О Х. Але ж є точка, яка дорівнює п'яти, а знак дорівнює в нерівності є. Отже, х належить тільки числу п'ять, тобто множині, що складається з одного числа. Х дорівнює п'яти є розв'язком цієї нерівності. І розв'яжемо іще одну нерівність. Х в квадраті мінус три х плюс сім менше або дорівнює нуля. Алгоритм вже вам знайомий, тому ми будемо швидше трошки працювати. Отже, першим кроком знаходимо точки перетину параболи y дорівнює х в квадраті мінус три х плюс сім з віссю О Х. Для цього записуємо квадратне рівняння, виписуємо коефіцієнти а дорівнює одиниці, b мінус три, c сім. Використовуємо універсальний спосіб для розв'язування цього рівняння. Знаходимо дискримінант. Дискримінант дорівнює b в квадраті мінус три в квадраті мінус чотири а c мінус чотири помножити на один і на сім. Дискримінант отримали від'ємний. Якщо б ми розв'язували рівняння, ми б зараз сказали, що рівняння не має дійсних коренів. Але ми з вами продовжуємо розв'язання нашої нерівності. Для нас це тільки означає, що парабола не має точок перетину з віссю О Х. Але ми прямуємо далі, визначаємо напрямок гілок параболи. А у нас дорівнює одиниці, де ми взяли А в самій нерівності. А – це число, що стоїть перед х в квадраті. Значить, ми побудували параболу, яка розташована вище від вісі О Х, вона не дотикається навіть до вісі О Х, бачите, гілками вгору. І продовжуємо за алгоритмом. Ем, нас цікавить зараз частина параболи, що розташована нижче від вісі О Х, тому що знак нерівності менше або дорівнює нуля. Тобто в нашому випадку жодної точки ми не маємо з вами, яка розташована на нашому малюнку нижче від вісі О Х. Отже, розв'язком цієї нерівності буде порожня множина. Е, пропоную вам самостійно розв'язати завдання, розв'язати нерівність х квадраті мінус чотири х плюс чотири менше нуля, а також менше або дорівнює нуля, більше нуля і більше або дорівнює нуля. Таким чином ви закріпите все те, що ми сьогодні з вами робили, а ми з вами, користуючися нашим міні-конспектом «Квадратна нерівність» розв'язували квадратні нерівності і мали особливі випадки, коли дискримінант дорівнює нуля або менше нуля. Не забувайте, будь ласка, підписатися на мій канал, якщо ви це ще не зробили, тому що на цьому каналі я допомагаю вам вивчати математику. І користуйтеся моєю авторською розробкою, яка допомагає швидко знайти все, що вам потрібно для розв'язування різних завдань. У вас завжди все під рукою.